Отже, програма WatchPower Bluetooth під'єднується до King. King 5 кВт. От зараз ми від сонця маємо 1236 Вт, 15 А заряду, 410 Вт споживання. Світла нема. Сьогодні у нас день світлий, неясний, але світлий. Значить, які налаштування я використовую зараз? Я використовую SUB пріоритет Solar Utility Battery. Він найбільш оптимальний, якщо ви хочете щось середнє між максимальним споживанням від сонця і максимальним збереженням акумуляторів. <clears throat> Тому що є ще SBU пріоритет, це однозначно максимальне споживання від сонця, все, що зможе дати сонце, ви заберете. Але при цьому є ризик розряджати акумулятори дуже сильно. І є ще USB пріоритет, коли все йде від мережі, а сонце підмішується до цього, коли воно є. І USB має найбільше збереження акумуляторів. То якщо у вас свинець, то SUB, SBU взагалі не рекомендую на свинці, а от USB і SUB, в принципі, підійдуть вам. Тепер по напругам. <clears throat> Значить, мої напруги ось такі і струми ось такі. Значить, перше battery cutoff voltage 41 вольт. Це нижче, ніж в більшості ставлять десь до 43 внизу. Це після цього інвертор вимкнеться. Я вибрав тут саме 41 вольт, тому що я зараз контролюю не інвертором, а BMS-ками jkbms. Вони мені відрізають, а не інвертор. Я хочу, щоб вимкнення відбувалося дійсно тоді, коли вже пішов розряд нижче вказаної напруги одної з банок. І насправді можна поставити навіть 38 вольт, тому що якщо подивитися, 2,5 вольта мінімальна напруга на одній банці літій ферум <clears throat> фосфат, то на 16 банок це вийде там 38, здається. Тому можна навіть ставити 38, якщо у вас, звісно, BMS хороша. Далі, Back to Grid. Це є напруга, при якій інвертор підключає зарядний від мережі. <clears throat> Тут у мене 50 ампер вказано.
Я її ставлю завжди максимальною, максимально близькою до напруги робочої, оцей float charging і bulk charging, для того, щоб акумулятор був по максимуму заряджений. Тому що зараз в війну світло може зникнути на тиждень, і треба бути готовим до тривалих вимкнень. Тому акумулятор бережемо по максимуму. Якщо у вас є потреба або велика ємність акумуляторів, там 20, 30, 40 кВт, і ви їх не витрачаєте, то в цей back to grid можна поставити і 42 вольта, для того, щоб ви максимізували використання сонця і ваших акумуляторів. <clears throat> Значить, back to discharge – це напруга, після якої вимикається зарядний від мережі. Max AC Charging Current, це 50 ампер. Тобто, якщо ви зранку, грубо кажучи, жили всю ніч, акумулятор розрядився там до back to grid, ну, цієї напруги, і включився зарядний, то він зарядить вам до 57 вольт і вимкнеться. Тобто в цих межах працює зарядний від мережі. От. Значить, Charger Source Priority я завжди юзаю SBL, UCB. Це означає, що і сонце, і мережа заряджає батарею. І дає сонце підмішування. Там є інші пріоритети, про них якась окрема буде розмова. Значить, далі, Float Charging Voltage. Це напруга, на якій, по суті, <clears throat> ну, вона в основному використовується для свинцевих акумуляторів, тому що для них треба оце плаваюче, щоб вони постійно підзаряджалися, у них є свій саморозряд. Але я помітив таку річ, що якщо Float Charging Voltage поставити максимально, так як і Bulk Charging Voltage, то доволі різка робота інвертора, тому що він заряджається до напруги і виключає прямо зарядку від сонця. Прямо вимикає релюшкою. Потім трошки розряджається, потім падає до напруги оцей back to grid, знову включається то сонце, і воно клацання оце, ну, дуже недобре. Якщо поставити Float Charging Voltage нижче, ніж bulk, ніж максималка, то сонячний МППТ підбирає <clears throat> заряд, майже ніколи не доходить до bulk, до верху цього, і плаває от на цьому 56,9. Ніяких клацань, інвертор м'яко працює. Тобто оці показники тут варто вам самим погратися, так? Подивитися, як працює ваш інвертор. Тому що я говорю про King. Аксіома, не Аксіома, а QDion у мене. Ну, це клон Voltronic King 5000.
Алгоритми, в принципі, Voltronic плюс-мінус однакові, хоча є деяка відмінність в версіях прошивок і в самих <clears throat> інверторах. Тобто той же самий Max перший або Max другий, той що 7208 кВт, він <clears throat> має 2 МППТ, у нього алгоритм, звісно, що інакший. <clears throat> Це основні показники по напругам. Значить, як я рахую оцю bulk charging voltage? 57,4. Це є 3 і 5. Треба порахувати точно. Я зараз перейду на комп'ютер і покажу свої розрахунки, як я рахую. Загалом, оце йдуть такі у мене налаштування по інвертору. Ясне діло, що якщо у вас 24 вольтовий інвертор, то ці напруги треба ділити на 2 всі. Ну, якщо у вас свинець, то там межі свинцю будуть інші. І якщо у вас, це у мене літій феромфосфат. І якщо у вас літій іон, то там bulk charging voltage буде вищий, float charging voltage буде вищий, тому що в літію іону напруги однієї банки вони відрізняються, вони дещо в більшому діапазоні. Там щось 58,6, щось таке вийде. От, це щодо програми. По Bluetooth програмка працює недалеко, відійти від інвертора 10 метрів, все, вона не працює. Тому, якщо ви хочете моніторинг цього інвертора, то треба будувати те, що я побудував, з кабелю, з порта, який на ньому є. Спеціальний кабель, перехідник там на USB або на RS-232 і вперед. Ось такий от інвертор. Така програмка. Так, тепер налаштування банок jkbms. Заходимо зразу в Settings, вводимо пароль по замовчуванню 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тепер, що тут важливо? Значить, в першу чергу, коли я це зробив, я натиснув літій феромфосфат. Вверху кнопка, це справа вверху. Воно мені виставило відповідно напруги банок внизу. Отут під Advanced Settings. Далі, що я виставив, це кількість банок. У мене їх 16 по замовченню, тут 20. І ємність самого акумулятора. Значить, <clears throat> ще також напруга, яку я виставляв, оцей Calibrating Voltage, її треба виставити рівною або більш, ну, рівною максимальній напрузі, <clears throat> з якою ваш інвертор видає заряд на цю збірку. Виставити її не дуже просто, тому що якщо у вас зараз йде розряд, наприклад, на 54 вольтах, ви не зможете поставити там вищу. От так от криво працює ця звірка.
Так, далі. <clears throat> Значить, якщо подивитися, у мене тут діапазон дещо відрізняється. Значить, по-перше, рекомендую для літій ферумфосфат, рекомендую 2,5 вольта, коли power off. Я зробив ще менше. Насправді, якщо ви подивитеся в інформації, тобто банки здатні розряджатися аж до 2 вольт. Але це буде більше, ніж 80% глибини розряду. Значить, відповідно, я старт балансування беру від 2,45, power off від 2,45, щоб вони балансувались на всьому діапазоні. І Underpower Protection. Значить, Cell Underpower Protection у мене 2,5, 2,46. 2,5 він сигналізує, 2,46 він вимикає. І over теж я підняв більше. Поставив 3,62, 3,63. <clears throat> У них можна заряджати навіть більше. Для чого я це роблю? Значить, по-перше, в чому є ризик типу розряду глибокого, це руйнування банок. В чому є ризик перезаряду, це нагрів. В літію трошки інше, нагрів вищий, вони нагріваються більше в літій іону. В літій ферумфосфат вони гріються менше. Відповідно, для чого я додаю більше? Ну, типу, розширяю діапазон. Якщо подивитися зараз на роботу цього, от якщо подивитися, коли заряд майже на максимумі, він charge виключає дуже часто. Charge off. І в цей момент, от charge off, тому що це cell over voltage. В цей момент тільки одна з банок максималка, а є банки, які не дозаряджені ще до того моменту. Відповідно, маючи дещо більший діапазон вверх, є здатність на максимумі дозарядити ті банки, які відстають. І в протилежний випадок внизу точно так само. Якщо ви доходите до нижньої межі, то сама слабка банка зразу вимкне всю збірку. А у випадку, якщо ви трошки нижче дасте ту напругу, то у вас додаткові відсотки ємності. Так? Ну, бажано, звичайно, цих меж низу не допускати, верх не такий критичний. Тому мої напруги тут є дещо більшими. От, тому <clears throat> напруги тут виставлені так.
Звісно, якщо у вас всі банки плюс-мінус однакові і дисбаланс незначний, то з цим можна не гратися. В моєму випадку <clears throat> у мене є 4 банки. Ті, які 16, 15, 14, 13, вони нові, а від 0 до 12 вони працювали. І працювали доволі, доволі жорстко. Тому є така гра. <clears throat> От. Ну і мої акумулятори стоять в доволі холодному приміщенні, тут 15 градусів. Бачите, температура вон 17 і 18, Battery T1, T2. Це два датчика, які стоять з одного боку, з другого боку по краям <clears throat> збірки. От. Тому я собі дозволяю декілька додаткових мілівольт для того, щоб це збільшити ємність збірки. І от ви чуєте, напевно, в фоні. От зараз інвертор пішов заряджати. 11 ампер. Оп, overvoltage. BMS виключила, він перестав заряджати. Але нічого при цьому не клацає. Ніякі релюшки не клацають. Тому що <clears throat> напруги підібрані правильно. Продовжую в моніторингу, який знімає показники по USB кабелю з Ubuntu Linux. Працює це все, я так накину, а детально буду, ну, в це не буду заходити. Працює це все на Node-RED. Значить, Node-RED — це система no-code або low-code розробки, яка дозволяє доволі швидко накидати якусь логіку роботи, виконати команди, перенаправити цей вивід в якісь системи. Одним словом, це система автоматизації. І, значить, що відбувається тут в Node-RED? Кожних 30 секунд з 8 кВт збірки дані передаються в MQTT. Значить, <clears throat> MQTT відповідно отримує ці дані. І я потім їх, от, MQTT клієнт, значить, я потім ці дані перехоплюю і надсилаю в базу даних. Базу даних InfluxDB. От, наприклад, значить, от я беру з Axioma 2 кВт. King, на жаль, не працює, тому що кабель треба інший. І з BMS по Bluetooth. Значить, програма, яка дозволяє мені читати одночасно і Axioma, і BMS, це є MPP Solar. На GitHub можете її знайти.
От MPP Solar по Bluetooth, по такому-то MAC-адресу Bluetooth щитує кожних 30 секунд. І точно так само от у мене Axioma, кожних 15 секунд я щитую з Hydro Zero. QPX це є всі показники, які тепер в реальному часі можна подивитися. Частота, напруга, ємність батареї і так далі. Все насправді, що він заряджає, струм, всі показники, по яким можна моніторити. От. І з допомогою цієї системи я потім перехоплюю, готую відповідно дані, от, наприклад, jkbms. Я вибираю тільки, які показники мені зчитувати, і надсилаю це в InfluxDB, базу даних, яку вже вміє читати Grafana. Grafana – це оця система відображення даних з бази даних, яка має зручні фільтри, можна будувати дашборд і так далі. Значить, і то, що я хочу тут показати, це от, Cell Delta Voltage. Значить, якщо подивитися, дельта в мене досягає іноді 1 вольта між мінімальною і максимальною банкою. Це на 180 амперній збірці. Ця збірка, я її взяв, вона, мені здається, вже була БУ. І вона досить довго лежала. Якщо подивитись, коли це відбувається, значить, це відбувається, коли йде заряд батареї, от дивіться, доходить напруга аж до 59 вольт. Тобто BMS дозволяє пустити на себе аж таку напругу, аж 59 вольт. І в цей момент максимальна дельта. <clears throat> Значить, чому я не боюсь давати більшу напругу? Тому що я, так як я й казав, чи скажу у відео, яке я вставлю в це відео, я хочу, щоб контролювала ємність і максимуми, щоб контролювала BMS, тому що вона моніторить кожну банку. Я не хочу, щоб інвертор обрізав заряд тоді, коли він ще здатен заряджати. От, відповідно, в мене є от доходи деколи до 50, навіть до 60 от ловить напругу на батареї. Но цю напругу я щитую з BMS-ки. І дельта в цей момент доходить до 1,11. Що це дає? Значить, в цей момент, як правило, BMS починає відсікати заряд, вимикати заряд і продовжує балансувати. Але, як відомо, вона забирає з найбільшої банки і заливає в найменшу. Тобто в цей момент я дозаряджаю ті банки, які не встигають зарядитися. Насправді я дозаряджаю ті банки, які мають більшу ємність.
Що дуже важливо. Тобто я, зупиняючи заряд від інвертора BMS, а балансир починає далі продовжує. Таким чином дає можливість дозарядити тим банкам, які ємнісні. І це дозволяє, незважаючи на те, що тут дельта 1 вольт, але вона продовжується 1 годину, ця дельта, як бачите. Після цього всі зарядилися, і в цей момент світло є, ось тут на цій. Тобто напруга тут є. Тобто є всі дані, акумулятор зарядився. І BMS спокійно зменшила дельту до, давайте глянемо до якого, до нуля. Цього <clears throat> ніде ви не побачите, тому що я не бачив ні в інтернеті, ні в австралійському, ні в новозеландському, ні в американському. Ніхто не робить моніторинг отак от по банках, по дельті. Це інформація, яку я от на своєму практичному досвіді збираю. Можете, звісно, її критикувати в хороший і в поганий бік, але ось вам показники, в яких я даю більше напруги, BMS в цей момент контролює, відсікає заряд. Тут не видно, на жаль, струму, от тут є charge, от можна побачити. В цей момент charge-discharge працює просто шалено. Бачите? Це charge, а це discharge. Розряд. В цей момент працює просто шалено, але він дозволяє от на цьому піку дозарядити ті банки, які мають найбільшу ємність. І після цього спокійно вже живе і далі використовує, коли світло зникло. От, пішов розряд отут. І при розряді дельта, бачите, не збільшується. Тому я, через те, що є отака jkbms, я не боюся цієї дельти 1 вольт. Я її використовую для того, щоб витиснути максимум ємності своїх банок. От. Я в це відео або спочатку, або в кінці добавлю напруги і налаштування jkbms і Voltronic інвертора для літій ферумфосфат, тому що мене там питалися. От. Єдине, що я попробую зараз порахувати, як я рахую максимуми відповідно налаштувань в інверторі. Значить, на які я цифри орієнтуюся? Значить, от є такі показники, їх можна знайти, в принципі, всюди в інтернеті. Значить, що рекомендовано, щоб ви заряджали свої банки до 3,5-3,6 на одну банку. І пам'ятайте, що є тільки 1% додаткової ємності між 3,5 і абсолютним максимум 4,2 вольта, коли банка починає деградувати. Да? Тобто, якщо я трошки збільшую напругу на літій феромфосфаті, для того, щоб ті банки, які мають більшу ємність, яким треба більше часу, щоб зарядитися, догнали ті, які мають меншу ємність, то я не додаю багато ємності, тому що я, по-перше, обмежую BMS-кою, так? По-друге, це не затрачається на це багато енергії. Але я отримую більшу ємність за рахунок дисбалансу і даю можливість балансиру ту годину попрацювати на пік, на максимум. Відповідно, ви бачили, що я там ставив 3,60, 3,6 вольта максималку. Так? Тому що абсолютний максимум насправді 4,2. І пам'ятаємо, що насправді деградує літій, коли любий літій, коли ви його сильно розряджаєте, а не коли ви його сильно заряджаєте. От звідси я беру ці напруги. Ну і відповідно, якщо ви хочете ставити в себе, берете оцю напругу 3,5, 3,6, вибираєте, яку вам потрібно, і множите на кількість банок. Та? 3,6 помножити на 16. От виходить напруга 57,6, от, яку треба виставити в вашому інверторі як напругу максимуму. При цьому, якщо у вас є балансир, от хороший балансир, активний, він вам буде ті банки, які мають більшу ємність, в кінці заряду будуть доганяти ті, які мають меншу ємність. Звідси я беру напруги. От, відповідно, яка там мінімальна напруга, по-моєму, 2,5, але абсолютний мінімум 2. Давайте знайдемо. От, пише, що банки будуть пошкоджені, ну, mild, легкий. Mild – це помірне руйнування нижче 2 вольта. Але в основному відновлюється. Ми говоримо, що от написано, що BMS має від'єднати навантаження, якщо будь-яка банка досягає порожньої, та, менше ніж 2,5 вольта. Відповідно, від 2,5 до 2 вольта це той діапазон, де вони вже починають руйнуватися. Тому в мене стоїть не 2,5, а 2,45. Знову ж таки, для того, щоб ті банки, які швидше розрядяться, а ті, які швидше розряджаються, це меншої ємності.
Вони вже і так підсідають, так? Щоб вони дали можливість більшим банкам віддати більше ємності. Так? Тобто в них буде там своя напруга. В цей момент якраз активний балансир і дозволяє пожити на цьому акумуляторі додаткових там декілька хвилин. Ну, в залежності від ємності, звісно. Якщо у вас 40 кВт акумуляторів, то мова буде йти про години на цих напругах. От. Тому я використовую цей діапазон. Для літій-іону пошукайте відповідно до вашої хімії, тому що хімія літію різна є там LG Chem, є, тобто можуть бути різних діапазонів напруг. Відносно цих діапазонів напруг і кількості ваших банк в ряді, точно так само треба налаштовувати BMS-ку. Я говорю зараз про літій ферофосфат, тому що я можу підійти до збірки і нормально поміряти з допомогою BMS і вам розказати живі цифри, а не якісь там вакуумі. У мене є в будинку літій-іон від теплої країни. Я не маю доступу до того BMS, який там стоїть, з нього неможливо считати показники, але я підозрюю, що як я до них доберусь, я заміню той BMS на jkbms, або краще, який буде на той момент, для того, щоб знімати показники і щоб можна було побудувати ось такий моніторинг, на базі якого, відповідно, виставляти напруги. І в мене на каналі є про моніторинг відео. Я, якщо не забуду, вставлю посилання для того, щоб ви могли подивитися, як більш глибше, як я будую моніторинг і роблю power scheduling. Но це тема іншого відео. Дякую вам за увагу. Бережіть свої акумулятори. І все буде Україна.